По-перше, це телемедицина, коли можна консультувати пацієнта через засоби онлайн-платформи спеціальні, захищені, для того, щоб інформація була конфіденційною. По-друге, це теледіагностика. Є такі різні приладдя, обладнання, яке може засобами телемедицини, теле, онлайн-засобів передавати інформацію стосовно пацієнта, наприклад, кардіограму або якісь інші параметри, навіть показники крові, наприклад, глюкози. Це дуже корисно зараз для діагностики або відстеження стану пацієнта при певних захворюваннях. Ну і по-третє, є поняття телереабілітації, коли за онлайн-платформами, за можливістю інтернет-зв'язку з пацієнтом з'єднаються інші другі спеціалісти, наприклад, психолог, медичний психолог або фізичний терапевт, або ерготерапевт. Це фахівці не медичної кваліфікації, це не лікарі, проте вони спрямовані на те, щоб відновити реабілітаційні проблеми пацієнта. Це онлайн-платформи пацієнта, який може звернутися до лікаря, і окрема онлайн-платформа лікаря, який може дотелефонуватися до лікаря певної спеціальності і пройти так звану мультидисциплінарну команду для вирішення якихось складних для пацієнта питань. Ну, насправді не всі проблеми можна е, вирішити за допомогою телемедичного консультування. Як правило, лікар буде перевага для того, щоб пацієнт приїхав у лікарню і зробив це, так звати, офлайн на прийомі, тому що це забагато більш корисна інформація і менш переваг для того, щоб могла бути якась помилка. Ми застосували спеціальну онлайн-платформу, в яку можна зайти з будь-якого веб-браузера, тому не потрібно ніяких реєстрацій. Кожний пацієнт в кожній точці світу може звернутися, на, принаймні є ку ар код або так званий інтернет-адрес, ю ар ел-адреса, за якою при наборі її можна потрапити на онлайн-платформу, яка з'єднає пацієнта з нашим спеціалістом, який може записати або на онлайн-запис, або залучити лікаря екстреної невідкладної допомоги, який допоможе пацієнтові вирішити його питання.